На Херсонщині під час виконання службових обов'язків загинуло четверо правоохоронців. Начальник поліції Черкащини Михайло Куратченко, вибухотехнік Ігор Мельник, кінолог Сергій Ненада та помічник чергового Вадим Періжок. На деокупованій території вони документували злочини окупантів, викривали колаборантів, займалися розмінуванням та іншими стабілізаційними заходами. Поліцейські потрапили у мінну пастку окупантів і підірвалися на каскаді ворожих мін та боєприпасів. Співчуваємо родинам загиблих.
Це справжні герої. Вони дійсно врятували багато-багато життів. І Україна ніколи не забуде їх. Ми вам це обіцяємо. Бережемо пам'ять про побратимів, про всіх, хто загинув в цій страшній війні. Пропоную шанувати їхню пам'ять хвилину мовчання.